Всім привіт! Є в мене на сторінці відео, де я показую, як приїхала мені посилка від ESSENS. Я її розпаковую. Не зовсім добре, зручно було однією рукою розпаковувати, але хочу показати вам більш детальніше, що в тій посилці. Була в посилці отака планшетка, планшет. Не знаю, кому як зручно, хто як може її назвати. Дуже гарної якості, гарно зроблено, приємного кольору, приємний на дотик, з брендовим логотипом ESSENS, металеві куточки. При частій експлуатації, скажімо так, коли носиш постійно в сумці, замінник має властивість затиратися. Тут металеві якісні куточки цього не дозволять. Гарненький магніт. Що всередині? Всередині в нас іде 60 пробничків чоловічих та жіночих ароматів. 20 пробничків з синьою етикеткою — це йдуть чоловічі аромати, і 40 пробничків з білою етикеткою — це йдуть жіночі аромати. Кожен пробник має свій власний номер, який відповідає певному світовому бренду, скажімо так. І в каталозі, в друкованому варіанті, в електронному варіанті цю всю інформацію можна отримати. Ну, безпосередньо її можна отримати в мене. Я, звичайно, дам відповідь, якщо комусь сподобається якийсь аромат, можна знати, до якого світового бренду він відноситься. Що собою представляють ці духи? Це не йдуть копії, люкскопії, це не йдуть аналоги, це не йдуть якісь там замінники. До цих духів можна добрати слово еквівалент. Що значить еквівалент? Дорівнюють ароматам світових брендів. З різницею лише в тому, що світові бренди йдуть в фірмових баночках, скажімо так, кожен бренд має свою форму, свій дизайн, свою упаковку, свій колір, свою етикетку. Ну і, відповідно, за це треба платити гроші. Це йде реклама, це йде взнавання цього бренду серед людей завдяки цьому. Тут нічого такого немає. Всі ці духи йдуть в скляних пляшечках, які виготовляються в Чехії з муранського скла, дуже якісне скло, з дуже хорошими розпилювачами. І в картонній звичайній упаковці, гарно, акуратно упаковано. Відповідно, через те і така ціна. Дуже часто задають питання, не можуть бути брендовані хороші духи по такій ціні. Ну, є одне питання, що це дешево, а є інші, кажуть, що це надто дорого. Ці духи, як я вже сказала, це не аналоги, не копії, це йдуть еквіваленти. Це не парфумована вода, це не туалетна вода, це йдуть гарної якості, з стійким шлейфом, зі стійким ароматом духи, які вмістять собі 20% ефірних масел і більше як 90% алкоголю. Відповідно, вони дуже гарно тримаються, не швидко вивітрюються, ну і мають дуже прекрасні аромати на будь-який смак. Якщо подивитися палетку цю на світло, то можна побачити, що кожні духи мають свої відтінки. Вони не йдуть звичайні, якби там біла налита вода, розводяться вони не водою, а дистилятом, а мають десь жовтіше, десь червоніше, десь оранжеве, такі є геть взагалі. Просто насичені, насичені в порівнянні. Ці геть біленькі-біленькі, а ці от такі. Для тих, кому цікаво, хто хоче підібрати для себе аромат, звертайтеся, рада буду вам допомогти.